Якраз заміряємо розход топлива груженої машини в условиях траси Умань-Черкаси. Самі найважкіші підйоми для цієї машини. Вона, бідняжка, чуть не репнула, але доїхала, слава Богу, все благополучно. Наш МАЗ – це сама економна машина в світі. Е, груженим з підйомами уманськими, черкаськими. сорок чотири літри на сто кілометрів. Це просто космос, друзі, просто космос. Пшеничка в нас зайшла, як самі бачите, третім класом. Вирушаємо на Полтавщину. Слава Богу, сьогодні все вийшло. Ми розвантажились, досвіду набралися, висновки зробили. Будемо по-любому дивитися в сторону машини для таких подорожей, в сторону іномарки хорошої якоїсь, тому що на мазі, на мазові це трохи не та історія. Возить можна, теоретично все можна довести. Я, я показав і розвінчав міф про те, що МАЗ — це не машина для дальнобоя. Е, <clears throat> наші батьки, можливо, й діди, весь Союз будували на МАЗах і на КАМАЗах. Поэтому е, не можна казати, що МАЗ — це машина непридатна для таких е, умов. Да, звісно, коли іномарка є, коли попробували на Дафові, на Вольво, там, на Сканії, звісно, вже на МАЗа чи на КАМАЗа ніхто сідати не хоче. Але сам факт в тому, що, ну, якщо потрібно, то можна на чому хочеш. Якщо треба, то треба. Вот. Поэтому якось так, друзі. Поэтому я вам скажу, що пшениця зайшла хорошо. Ціна в неї без П Д В сім тисяч шістсот. Ну і на дорогу ж, звісно, ми откинемо, бо потрачено багато. Ми тут декілька днів, можна сказати, ночували. Там були свої технічні причини, не зв'язані ні з машиною, просто там по документах був нюанс невеличкий. Вот, то знімали номер з хлопцями, ночували. А так, в цілому, <clears throat> це все можливо. В порту нічого складного такого немає. Все йде по принципу Нібулона. Головне, щоб був порядок з документами. Оце саме головне. І обов'язково, щоб у вас був хороший толковий менеджер. Тобто, повторюсь, щоб без менеджера, який вам дасть правильну пораду, дасть правильний е, розклад, що, де, як, куди і скільки, от вам не обійтися. Якось так. Друзі, колеги, мої вітання. Вивчаємо Україну разом. До вашої уваги крила Янгола. Локація знаходиться в Черкаській області. Дуже красиво зробили. Так що я мимо, мимо проїжджаю, не мог не зупинитися і не показати вам це. Дуже гарний газон. Газон такий, як у мене, чудовий, охайний. Локація класна.
Дніпро, Вінниця, кожна область. До речі, так от якось так. Донецьк. Що, подивимося, що тут в центрі?
Та серце.
Страшненько, да?
Серце, кажу там.
Не страшно? Ух ти. Вау. Наша Україна найпрекрасніша. У нас є дуже класні місця. Тому, друзі, коли будете проїжджати мимо цього арт-об'єкта, не забудьте заглянути. Емоції отримаєте однозначно. По-перше, сам арт-об'єкт дуже цікаво виконаний. А по-друге, той звук, який тут відчувається, який відчувається навіть всередині кожної людини, яка тут знаходиться, він такий, знаєте, <laughs> емоційний, дуже емоційний. Коли відчуваєш, як б'ється серце, і написано, що це серце України, то так трошки аж в горлі невеличкий ком з'являється. Так що, друзі, рекомендую, хто буде. Просто заїдьте дві хвилинки, нічого не втратите, зробите фотографію, селфі і будете знати, що у нас такі є гарні місця. Що ж, всім добра, їдемо далі. То, що ми там по Одесах, по портах, треба молотить в першу чергу. Дивіться, яка красота, та що ти. Саме найприятніше время – це жнива, друзі. Техніка в полі, всі зайняті, все працює, красота просто. Душа радується. Отак от. Всім добра, пишіть, коментуйте.